Привіт, друзі! Сьогодні я долучаюсь до доброї справи. У моєму місті жіночки організували збір для будинку інтернату для діток, позбавлених батьківського піклування. А багато хто з вас знає, що до повномасштабного вторгнення у мене був магазин джинсового одягу. А зараз є багато залишків, які зберігаються і в чемоданах, і в полицях на шафі. Тому я, не втрачаючи жодної секунди, одразу відгукнулася на поклик про допомогу. Теплий чоловічий одяг я ще на початку війни з волонтерами передала на передову, щоб хлопцям було в щось сухеньке та тепленьке переодягнутися. Також я багато одягу відправляла точково для сімей, які виїхали з окупованих територій. Зараз черга допомогти діткам. Там, куди поїдуть мої штанці дітки віком до 16 років. Думаю, їм буде моя допомога корисна. Бо, як ви бачите на відео, Майк завжди зі мною і контролює всі мої процеси. А тут я повірила, що чемодан влізе в чемодан, і в мене буде менше <laughs> місця. Бо навпаки, буде багато більше вільного місця. Та не судилося моєму шаленому задумі збутися. Тож я допаковую останні пакети, і ось моя допомога. Нехай ці нові речі стануть теплим промінчиком світла і подарують не одну посмішку.